За майже десять років життя в США я зробив багато помилок, які коштували мені чимало грошей. І число, яке ви бачите на прев'ю до цього відео, це приблизна сума, яку я в різних періодах мого життя в Америці був винен людям, банкам, за машину, кредитні картки і тому подібне. Але у вас виникає питання, для чого я це все розповідаю? Це просто. Мені зараз цікава тема, як поводити себе з грошима, особливо в США, як правильно інвестувати в своє майбутнє і відчувати себе спокійно без фінансових зобов'язань. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні пройдусь по тому, що мене загнало в багаторічний стресовий стан, коли я комусь винен гроші. Але це я зараз такий розумний, тоді я думав, що роблю все правильно, і це нормально в США. Так всі роблять, всі беруть кредит. Моє перше відео на каналі про те, що я прилетів уже з боргом. За перший рік цей борг дійшов до десяти тисяч доларів. Це ще не помилка, це те, з чим я почав в США. Я пішов працювати, на початку заробляв невеликі кошти – десять доларів в годину. Але як тільки я побачив кеш в руках, здавалось, що сума в десять тисяч взагалі з легкістю закриється і навіть скоріше, ніж за один рік. Помилка номер один. Я, здається, з другої зарплати пішов і купив новенький телефон за шістсот п'ятдесят або сімсот п'ятдесят доларів. До речі, за кеш. Те, що я купив за кеш, це не є помилка. Принаймні, я не взяв кредит. Але я все ще винен гроші, а я купляю найдорожчий на той момент телефон Samsung, здається. То був Galaxy шість або сім. Коротше, я спокійно міг купити щось набагато дешевше, доларів за сто п'ятдесят-двісті, телефон, який би мені нормально рік прослужив, поки би я віддав той борг. Але це дрібниця, далі більше. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, як працює твій мозок і як ти починаєш жити з думкою, та все нормально, я завтра зароблю, а закінчуєш з постійними білами. Помилка номер два. Кінець цього ж року. Я працював дуже важко, кажу я собі. Я все ще винен частину з тих десяти тисяч, але я погоджуюсь на поїздку в Майамі, витрачаючи гроші з кредитки, бо ЗП ще не зайшла, як це зазвичай буває. Звичайно, цю поїздку я буду пам'ятати дуже довго. Це було дуже весело, це був перший раз для мене, коли я побачив океан і в зимовий період летів в літо. Можливо, я розкажу цю історію на Патреоні. Але ця поїздка відтермінувала мій борг з року до півтори року, оскільки потрібно було закривати всі рахунки, які я був винен на той період. Я міг спокійно віддати всю суму, дещо почекати, а потім летіти куди завгодно. Відпочивати потрібно, але так як ти собі можеш це дозволити, а не на кредитну карточку, коли ти ще винен гроші. Помилка номер три. Після тих півтори року я вирішив, що хочу вивчити англійську мову. А для цього мені потрібно було працювати з носіями англійської. Тому я звільнився з роботи, не маючи фінансової подушки. А ще гірше, не маючи пропозиції на іншу роботу. Я звільнився з роботи з трьома тисячами доларів. Три місяці я не працював і шукав роботу. Ніколи не робіть так в США.
Це дуже ризиковано. Це тупо безрозсудно. А що, якщо би я взагалі не знайшов роботу і закінчились мої гроші? А біли то платити треба. Але це ще не все. В цей період гроші майже закінчились. Моя фантастична сума в три тисячі доларів. І що я роблю? Все правильно, відкриваю кредитку. Відкриваю кредитку під двадцять п'ять відсотків та ще й пеню вісім доларів, якщо ти не користуєшся кредиткою. Та карта в мене була, мабуть, років три-чотири, поки я не зрозумів, що я тупо плачу гроші за те, що в мене є кредитна карточка. Нагадую, вісім доларів в місяць. Помилка номер чотири. Я освоївся в США. Пройшло не так багато з часу з моменту, як я віддав всі свої борги. І що я одразу починаю думати? Що хочу новеньку машину. Бо мені здавалося, що моя Toyota Corolla двохтисячного року, ну вона ламається, дуже багато я в неї грошей вкладаю. І якщо чесно, раніше я так думав, що логічніше піти і купити нову машину. Чи маю я гроші на неї? Та де, ні, які б гроші? Наші гроші в Америці, якщо в тебе є кредит. Що я роблю? Я йду брати машину в кредит та ще й з поганою кредитною історією. Знову ж таки, тут немає нічого такого. Якщо ви собі це можете дозволити і це входить в ваш бюджет, що ви знаєте, що ви можете за машину платити певну суму грошей в місяць, немає ніяких проблем. Але якщо в такій ситуації, як в мене, ну це знову ж таки дуже тупо. Якщо ви достатньо заробляєте, якщо це не дорога машина, але воно ось так починається в США, ви звикаєте до свого рівня життя, і твої кредити накладаються, додаються, і ти закінчуєш з боргами великої суми в загальному, і ти живеш від зарплати до зарплати. При цьому ти можеш заробляти непогані такі гроші в місяць. На щастя, я не додумався взяти щось дороге, а тільки Honda Civic. Але навіть тут я додумався піти взяти новесеньку машину з салону, на якій було тридцять шість миль, і під десять відсотків. Не робіть так. Я, звичайно, чув гірші історії. Чув, як люди тут беруть Мерседеси, бі ем ве під двадцять п'ять відсотків. Ну це взагалі, я не знаю, ким треба бути, щоб скільки переплачувати за машину, щоб що, щоб повимахувати, що в тебе дорога машина. Машина – це фігня, яка втрачає в вартості, як тільки ви виїхали з салону. Вона продовжує падати, плюс ви продовжуєте платити відсотки по кредиту. Зараз я розумію, що набагато розумніше було б брати машину з пробігом. Тут немає нічого такого, а в кращому випадку з пробігом за кеш. Але ви пам'ятаєте, це відео про помилки. Тому що я взяв машину в загальній кількості, за яку я виплачував тридцять одну тисячу доларів шість чи сім років. Хоча я міг зробити інакше. Замість того, щоб брати такий кредит з першим внеском, якщо я не помиляюсь, в три тисячі доларів, можна було почекати ще декілька місяців, продати свою стареньку Тойоту і, скажімо, за шість-вісім тисяч придбати нормальну машину на ходу, провірити її у якогось свого знайомого механіка і їздити Усі цих шість-вісім років і не мати ніякого payment у в місяць. В цей період після цього мої roommate и знаходять собі других половинок. І мені треба було переїхати, і я вирішую, що пора жити самому. І мої витрати на життя в Америці виростають одразу в два рази. Але тут я зрозумів, що це помилка дуже швидко, бо після закупки меблів для нової оренди, звичайно, з кредиток, мені ледь вистачало платити вчасно всі біли. Тому я одразу почав шукати людину, яка може розділити ці біли разом зі мною. В цей період я хоча б додумався зробити refinance моєї машини з десяти відсотків на п'ять відсотків. Але, відповідно, мій термін кредиту зріс на один рік. Зате мій payment знизився на сто доларів, якщо я не помиляюся. Помилка номер п'ять. Коротше, десь в такому темпі я жив вже п'ять років, коли вроді заробляю, але віддаю ці гроші, які я потратив ще декілька років перед цим. Виглядає, що я вроді норм себе чую в Америці, але живу від зарплати до зарплати. Коли росла зарплата, росли мої витрати. Бо я заслужив, бо я так тяжко працюю. Можна скататись кудись в Україну на цілих три тижні, а в цей час в Штатах платити біли. Це ще одна класична помилка людей, яких не вчать поводитись з грошима. Психологія працює так, що ти витрачаєш більше, ніж варто витрачати, бо думаєш, що все добре, що заробляєш більше. Коли в реальності потрібно за кожної нагоди, коли ти починаєш більше заробляти, якнайшвидше закривати ваші борги і починати відкладати на фінансову незалежність. Але п'ята помилка – це моє геніальне рішення додати до вже існуючого кредиту на машину ще двадцять тисяч кешу в кредит під дев'ять відсотків. Я не буду казати, для чого це було, тут це не має значення. Але далі гірше. Я розумію, що мені мало грошей, і я беру ще десять тисяч під десять відсотків. Чому б мені, що мені стане? Зарплата є, я порахував, що я в місяць можу це платити, ну і, звичайно, можна збільшувати свої кредити. Правда, я не порахував стрес, який мені це принесе, не порахував всі ризики. Питаєте, які ризики можуть бути? Та навіть, не знаю, наприклад, ковід – це така штука, коли закрили нафіг весь бізнес в США. Я в цей період сидів без роботи три тижні. Щоб ви розуміли, кредит на тридцять тисяч, двадцять і десять, майже під десять відсотків, був взятий за три тижні до шатдауну всього нафіг світу. Я думав, що я посивію, якщо чесно. Ну, я думаю, що тут не потрібно пояснювати, що це не було хорошим рішенням. До речі, розкажіть якісь ваші фейли в коментарях. Цікаво, чи це тільки я такий недолугий. Я ж кажу, класика в Америці, коли люди витрачають гроші на щось, ще не заробивши ті гроші, а потім вся ця снігова куля набирає і росте, і росте. Отже, всі такі маленькі і не дуже фінансові помилки. Це ще я не розказував про те, що я взагалі-то кухар, як я кажу, у відставці. І Я не готував собі їсти. Отже, усі такі маленькі і не дуже фінансові помилки. Це ж я не згадую про те, що я, як кухар, практично не готував собі вдома. Купляв готову їжу, що може здаватись не дуже дорогим, але насправді вас можуть здивувати суми. Якщо навіть так грубо прикинути, то в той момент я витрачав десять-дванадцять доларів на обід і десь таку ж саму суму на вечерю. Виходить, що я витрачав десь шістсот доларів в місяць, але ще й мимо цього купляв всякі перекуси, хліб, вода, щось таке подібне. Ну, тобто на таку суму можна харчуватись набагато корисніше, якщо ти готуєш сам вдома. Коротше, ось це все призвело до мого загального боргу після п'яти років в США десь в шістдесят п'ять тисяч доларів. Звичайно, якусь частину я вже був виплатив, але коли зараз я про це думаю, то розумію, чому Америка – це країна, яка живе на кредитах. Але я більше так не хочу. Саме тому роблю це відео, щоб самому навчитись і з вами поділитися. Насправді я дякую Богу, що в мене є здоров'я все це тягнути і мати те, що я маю. Але вже постфактум і, мабуть, з віком я розумію, що міг би добитись всього цього, що маю зараз, набагато дешевше, просто якщо би мав терпіння і менші апетити. Але це відео з хеппі-ендом, бо на початку відео я казав «був винен». Саме був. На даний момент я вже виплатив все і позакривав всі кредити. І як я це робив, відео з'явиться ось тут. Якщо ні, значить воно ще не готове. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую за перегляд до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.